Розвиток відеоігор не був стрімким, проте навіть сьогодні дивує те, як від кількох речень на чорному фоні у вісімдесятих ми перейшли до цього. Чим більш складними ставали комп'ютерні та консольні технології, тим більш цікавими ставали ігри. Чим більш цікавими ставали ігри, тим більшої популярності вони набували. Чим більшої популярності вони набували, тим більше грошей заходило у цю індустрію. Зрозуміло ж, це не могло не вплинути на процес їх створення. Спершу відеоігри мали набути свою форму, тому першочергово сюжет у них займав далеко не найперше місце. Звісно, із кількома виключеннями. Крилатий вираз одного із творців культового Doom пана Джона Кармака як не можна краще характеризує тогочасне ставлення розробників до цього аспекту. Сюжет в іграх – це як і сюжет у порно. Ти його очікуєш, але він не такий важливий. Втім, час показав, наскільки ж він помилявся. Зараз без цікавої історії твоя гра навряд чи досягне успіху, бо у такий продукт просто не захочуть грати. Сюжетна складова стала однією із головних рушіїв цієї індустрії. Саме цим аспектом цікавляться чи не найбільше. Саме цей аспект отримує чи не найбільшу критику. Саме цей аспект дарує чи не найсильніші враження. Звісно, є феноменальні інді-ігри, що чарують суто якимось незвичним ігровим процесом. Але дайте собі відповідь на таке питання. Яка саме гра запала вам у душу? Що ви згадуєте частіше? Чудовий маленький платформер або ж пригоди Геральта із Рівії? Жодної неповаги до інді, але ви самі прекрасно розумієте, яка буде відповідь. І річ далеко не у візуальній частині. Нас усіх захоплює історія. Саме сценарій найчастіше змушує нас рухатися далі. Саме цей аспект дарує ті враження, до яких ми повертаємося знову і знову. А що ж об'єднує хорошу виставу, книгу, фільм, серіал, відеоігри та навіть музику? Як ви могли би здогадатися із заголовку, це драматургія. Як і все у цьому світі, художній твір має свої основоположні принципи, яким треба слідувати. Ти не можеш робити мокап без акторської роботи, яка би не слідувала логіці твоєї історії. Ти не зможеш сухо озвучувати репліки, бо так ми не зможемо передати емоції свого персонажа. Все має свою логіку та свої закони. Власне, тому я і зробив розділення на середні, великі бюджети та інді. При всій любові, але нерідко через нестачу фінансування, можливостей, часу та банально браку досвіду, маленькі ігри не можуть якісно прописати сюжет та передати його гравцеві. Наприклад, колись робив відео про Firewatch. Чудова душевна пригода на кілька годин, але у цій грі просто відсутня розв'язка.
Кульмінація присутня, є її фактичний фінал, але цей витвір не вирішує свіжий конфлікт, бо йому бракує драматургії. Тому, задля кращого сприйняття цієї теми, я приберу маленькі інді-вироби із цього урівняння. Найчастіше у таких іграх або сюжет практично відсутній, або ж його можна описати парою речень, або ж він взагалі не слідує традиційним сценарним правилам через причини, які назвав трохи раніше. І, будь ласка, давайте не будемо згадувати ось саме той невеличкий тайтл, у який ви грали ще у шостому класі і який справив на вас неабияке враження. Це відео називається «Драматургія у відеоіграх», а не топ десять сюжетів в інді-іграх. Звісно, мені варто було б назвати «Драматургія у високобюджетних відеоіграх», а інді до уваги не беру. Але, думаю, ви пробачите мені таке спрощення. Так, є чудові драматичні маленькі тайтли, але саме у великих є поставлені кат-сцени. Саме для великих наймають акторів. Саме для роботи у великих проєктах запрошують справжніх новелістів. При роботі над таким продуктом хочеш не хочеш, але ти вимушений притримуватися правил драматургії. Сприймаю це відео як певну теоретичну шпаргалку для цього каналу, адже у своїх відео нерідко кажу драматургія це, драматургія се, і судячи з деяких коментарів, мене не завжди розуміють або ж не завжди вірно трактують мої слова. Тому у майбутньому, коли буду зачіпати цей аспект, посилатимуся на цю працю. Звісно, ми не будемо із вами зосереджуватися лише на фабулах, зав'язках та розв'язках. Проте мета цього відео – теоретична складова. Тому не очікуйте, що покажу вам усі тонкощі сценарної справи. Ми з вами розберемо, що така драматургія, її історичний контекст, а потім плавно перейдемо до narrative storytelling. Чому? Бо англійською про аспекти сюжету та його створення не говорять dramaturgy. У них цей термін переважно стосується театру та сценічної теорії. А саме те, як гравця знайомлять із сюжетом та у якій формі, вони називають narrative storytelling або ж просто storytelling. Тому драматургія та наративне оповідання не одне і те ж. Ми ці поняття будемо розрізняти. А ті, хто вважає, що мої спрощення недоречні і варто було б назвати відео «Мистецтво наративної оповіді у відеоіграх» або «Як сюжет у відеоіграх впливає на сприйняття гравців», завжди можуть описати своє бачення та викласти його на Ютубі самі, як то кажуть, попутного вітра. Думаю, ні для кого не буде секретом, що драматургію як поняття створили античні греки. Дослівно це означає дія та творчість. Перші концепти драматургії застосували на театральному поприщі. Але якщо дивитися на історію у контексті сучасності, перші грецькі вистави можна назвати оперетами, бо сам по собі театр виник зі святкувань на честь бога Діоніса. На них люди співали дифірамби, В історичному контексті це вид лірики, а також фалічні пісні, які у собі містили вже традиційні елементи діалогу. Тобто вже навіть у перших художніх творах простежувалися певні сюжетні лінії, бо ти ж не будеш співати або грати на сцені аби що та просто так. З часом драматургія набула більш предметної форми із конкретними правилами побудови свого твору. Зрозуміло ж, спершу це стосувалося більш класичних видів мистецтва, літературних та театральних творів. Першою задокументованою працею, що систематизувала драматичні аспекти, була поетика нам всім відомого пана Арістотеля. У ньому філософ пояснює свою категоризацію, а також обґрунтовує епос, лірику та драму. Серед особливо цікавого для нашої теми саме Арістотель описав, із чого має складатися драма: фабула, характер, думка, сценічна обстановка, текст та музична композиція. Із часом напрацювання поетики переосмислили, розширили, тож через якийсь історичний проміжок часу народилася композиція. Само собою, що це таке? Композиція – це побудова твору, що органічно поєднує та організовує всі його компоненти. Якщо простою мовою, це концепт упорядкування твору. Замість хаотичних танців та пісень, нехай навіть зі своїми дієвими особами та подіями, маємо упорядковану, обґрунтовану виставу. Сама ж композиція має форму та зміст, які потім виражаються через фабулу та сюжет. Це теж досить різні поняття. Фабула, на відміну від сюжету, виражається у вигляді чіткого хронологічного зображення подій. Це не тема нашого відео, тож концентруємося суто на сюжеті. Ось тут і прояснимо, чому англійською викладені історії та усі нюанси, пов'язані з цим, називають narrative storytelling. Ви не повірите, але цього разу нам ідеально підійде Вікіпедія, прости господи. Сюжет – це різновид наративу, сукупність подій у художньому творі, пов'язаних причинно-наслідковими зв'язками, що розкриваються в певній послідовності. Ось і наш з вами зв'язок драматургії та narrative storytelling. Наратив – це різні події та у якій послідовності і формі вони викладені. Тобто драматургія є ширшим поняттям, що об'єднує у собі різні художні засоби, а narrative storytelling є однією із цих особливостей. Це ніби місток, завдяки якому я перейшов від ширшого поняття до більш предметної теми цього відео. За саме поняття narrative бралися купа дослідників. Найпопулярнішим визначенням вважають те, яке зробив пан Портер Аббот у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Репрезентація події чи серії подій. Якщо це перевести у відеоігровий контекст, саме наративний дизайнер визначає, чи буде зараз один сюжетний поворот, чи буде їх кілька і як їх треба обігрувати. Розумію, що видаю досить багато теорії, але це необхідно заради розуміння предмету нашого дослідження. Окрім визначення самого поняття, варто ще й розуміти, у яких умовах воно існує. Тут нам допоможе така собі літературознавиця Марі Лор Райан, яка у своїй статті описала три елементи Які допомагають окреслити наративну оповідь. Перше – історія, яка відбувається у світі, населеному індивідуальними агентами та об'єктами. Друге – вони повинні зазнавати не повністю передбачуваних змін. І третє – ці фізичні події мають бути пов'язані із ментальними станами та подіями, цілями, планами, емоціями. Якщо перекласти це людською мовою, що це означає? Як і казав, хороша історія має слідувати певним конкретним правилам: зав'язка, розвиток дії, кульмінація, спадання дії та розв'язка. Три особливості, які ми тільки що побачили, і є більш предметними правилами для наративної оповіді у відеогрі. Вони формують чітке розуміння, за яким можна визначити наратив і те, що ним вважається. Якщо ви подумки розберете якусь гру і там ви не побачите названих контурів, можна говорити, що історію вам розповіли не зовсім якісно. Наприклад, не так давно я говорив про God of War дві тисячі вісімнадцятого року. Давайте повернемося до наших трьох особливостей. Чи була у грі історія у світі, населеному індивідуальними агентами та об'єктами? Так, маємо Кратоса, Атреуса та купу інших персонажів. Йдемо далі. Чи були фізичні події пов'язані із ментальними станами та подіями? Однозначно, були і реакції на щось, і якісь ментальні конфлікти. Тут теж все у порядку. Тоді останнє. Чи зазнавали наші герої не повністю передбачуваних змін? Ось тут не все так просто. Хтось може сказати, що ми нерідко кудись падали, чи на нас раптово вилітав якийсь бос. Погоджуюся, що такі події є елементами та мазками пензля на картині наративного дизайну. Проте, якщо розглянути сюжет цілісно, що сталося такого, чого б гравець не міг передбачити? Атреус захворів десь посередині проходження? Яка несподіванка, ми ж не знали, що він одужає. Від самого початку нам заявляли про ціль батька та сина – донести прах матері на найвищу гору у всіх світах. Тут же нам показали головного супротивника на цю частину. І все. Було очевидно, що ми будемо його бороти і що ми досягнемо своєї цілі. Грі катастрофічно бракувало оцих от несподіваних подій. І не лише раптових боїв, а справді сюжетних поворотів. Власне, тому в огляді й зазначив, що мені подобаються інтеракції між персонажами та їх діалоги, тобто те, що зробили за правилами. Зрозуміло, що я не буду та й не хочу малювати графіки із кожною сюжетною особливістю. Воно формується у загальну думку, яку стараюся викласти якомога простіше та доступніше. Добре, а який тоді зв'язок між класичною подачею сюжету в книгах, фільмах і театрах та більш сучасною формою медіа – іграми? У своїй книжці «Сингулярність близько» пан Рей Курцвейл порівняв неймовірно швидкий розвиток відеоігор із еволюцією. Людство брало знаряддя попередніх поколінь та передавало їх далі, завдяки чому цифрові розваги мали змогу швидко розвиватися. Оскільки наратив є одним із цих способів оповідання, не дивно, що рано чи пізно це й опинилося у іграх, які, якоюсь мірою, відтворюють реальний світ.
Зараз ми підійшли до самого поняття наративу та яким він буває. Є кілька різновидів і покажу відповідні приклади, аби це все було сприймати значно легше. Розумію, що дав багато теорії, але, на жаль, без цього не вийде зрозуміти сам предмет відео. Наратив має два ключові компоненти: структури, яка оформлює розвиток історії різних її розділів і підрозділів, а також другий елемент – це зв'язок між усім цим та як воно формує єдину картину. Структура історії та зв'язок – це все досить просто. Сам же наратив розділяють на кілька різновидів: лінійний, так званий нитка перлин та розгалужена історія. На екрані у вас буде схема, яку найчастіше використовують для візуалізації нашої теми. Ми зараз пройдемося по трьом цим різновидам для кращого розуміння. Що таке лінійний наратив, думаю, зрозуміло. Є початок, є кінець. Між ними є певні сюжетні події, на які гравець не може вплинути. Це найбільш популярна форма оповідання історії. Також зауважу, що лінійність означає сюжетні події. Це не означає, що гравець може йти виключно вперед і ні кроку у бік, а саме те, що історія розвивається виключно так, як це задумали розробники. Не дивлячись на простоту цього концепту, він до сих пір є одним із найбільш популярних, а також одним із найбільш важливих в ігровій індустрії. Яскравий тому приклад – перший Half-Life. Гра має свої певні недоліки, проте вони не перекривають того впливу, який принесло із собою півжиття. Деякі можуть запитати, а чому ти не обрав якусь браму Балдура або суто сюжетні ігри? Це ж звичайнісінький шутер, як він може змінити всю індустрію? Якщо відверто, ще навіть пару років тому я не розумів впливу цієї гри. Але давайте подивимося без моїх коментарів, як же грається одна із найважливіших ігор Doom та Half-Life.
Good morning and welcome to the Black Mesa Transit System. This automated train is provided for the security and convenience of the Black Mesa Research Facility personnel.
Нічого не помітили? Давайте ще раз.
And have a very safe and productive day.
Morning, Mister Freeman. Looks like you're running late.
Ще раз.
Hey, Mister Freeman. I had a bunch of messages for you, but we had a system crash about twenty minutes ago, and I'm still trying to find my files. Just one of those days, I guess. They were having some problems down in the test room today, but...
Ще раз.
Ah, Gordon, here you are. We just sent the sample down to the test chamber.
We've boosted the anti-mass spectrometer to one hundred five percent. Bit of a gamble, but we need the...
На початку згадував Кармака не просто так. Розвиток відеоігрової індустрії розділився на до та після Half-Life. Усі ті десятки Doom-клонів після виходу цієї гри просто зникли. Вони не могли конкурувати із тим рівнем якості, який поставила ця гра. І вона це зробила завдяки лінійному наративному дизайну. Класичні односкладні крилаті вислови Дюка Нюкема виглядали застарілими порівняно із чіткими прописаними діалогами та незвичним світом гри. Так, якщо прибрати технологічну різницю між пригодами Фрімена та шутерними мастодонтами, вони особливо не відрізняються. Йди вперед та нищ різноманітних тварюк. Але тепер гру рухав саме наратив та усі супутні із тим ігрові події. Як мені здається, зараз глядач може задатися кількома питаннями. У півжитті два фінали, і це ж виходить, що це не лінійна історія. А друге, допустімо, що ця гра змінила концепти свого жанру, але при чому тут інші? Хіба до того не було сюжетно орієнтованих ігор? Відповідаю, дійсно, у грі присутні два фінали, щоправда, один із них давно не канонічний, але давайте упустимо цей нюанс. Якщо звернутися до означення лінійного оповідання, що там сказано? Є сюжетні події, задумані дизайнерами, на які гравець не може вплинути. Незалежно від того, як ви пройдете Half-Life, в кінці нам дадуть певний чіткий вибір А чи Б, який і приведе нас до конкретного фіналу. Це задум розробника та його умови. Якби протягом гри наші дії призводили до цих фіналів, це була би інша форма оповідання. Тепер про друге питання. Яким чином Гордон Фрімен повпливав на всю індустрію загалом? Найпопулярнішими жанрами у дев'яностих були шутери, стратегії та платформери. Так, метроїдванії теж. Очевидно, що якщо один якийсь успішний тайтл міняє правила гри, то він це робить не тільки для свого жанру, а й для всіх. Ми неодноразово бачили, коли якась відома серія робить цікавий концепт, який всі потім наслідують. Друга модель, нитка перлин, теж не менш популярна, ніж лінійне оповідання. Так само гра має головну сюжетну лінію, проте на відміну від того ж Half-Life, гравець практично завжди може переривати єдине поступове оповідання та має свободу досліджувати світ і шукати собі заняття у вигляді другорядних квестів. Як ви розумієте, такий наратив найбільш притаманний іграм із відкритим світом, як та ж сама джі ті ей. Є набір необов'язкових завдань і можемо у довільному порядку досліджувати місто, але головна історія лишається незмінною. Не думаю, що на цьому треба зупинятися та якось детально все розбирати. Єдине зазначу, що у всіх матеріалах, якими я користувався у підготовці до написання сценарію, зазначають, що така форма оповідання є унікальною суто для відеоігор. Я ж особисто із цим не погоджуюся, бо схожу модель можна зустріти в серіалах та аніме у вигляді філерів.
Зрозуміло, що глядач не може керувати персонажем. Проте, на відміну від фільмів із чітким хронометражем, серіали зазвичай мають купу другорядних епізодів та розкривають необов'язкові історії. Знов ж таки зазначу, що ніде не бачив такої думки, це виключно моє бачення, із яким, скоріше за все, ніхто не погодиться. Третій різновид наративу – це розгалужена історія. Тут гравець впливає на розвиток сюжету. Цікаво, що такий наратив вперше з'явився не у відеоіграх, а у інтерактивних книжках, де в кінці кожного епізоду сам читач обирав розвиток подій та міг рухатися до конкретної глави згідно свого вибору. Не зовсім ідеальний особистісний приклад, але колись читав жінку французького лейтенанта пана Джона Фаулза. У ній історія рухалася абсолютно лінійно, ніщо не передвіщало незвичних сюжетних поворотів. Але в кінці, коли книжка вже завершилася і я пройшов фінал, автор дав своє пояснення, мовляв, його ж власні персонажі настільки його захопили, що він просто не міг дати нам лише одну розв'язку. Тому потім почався інший фінал. Умовно, це ніби якби ми завантажили інше збереження та взяли інший фінал. Мій приклад не є дуже доречним, він більше навіть йде до звичайного лінійного наративу, але це яскравий приклад, що ці всі моделі розвивалися ще до відеоігор. Вони не є їх унікальним здобутком. А дійсно хороший приклад розгалуженої історії – це Detroit Become Human. Це гра у жанрі інтерактивного кіно, що є ще одним підтвердженням, наскільки ж драматургія пов'язує усі форми художньої творчості – фільми, літературу, ігри. Тут є цілі гілки рішень, які призведуть до кардинально різних подій. Аби повністю побачити все, треба проходити гру, мабуть, з десятки разів. Не буду сильно розбирати сам сюжет, бо це просто треба буде робити переказ, тож раджу пограти самим. Поза очі є ще одна модель, її називають парком розваг. Це все те саме, як і у розгалуженій історії, але тут ми отримуємо розвиток історії радше за допомогою дослідження світу, ніж за виконання завдань. Це більше ігровий дизайн в іграх із відкритим світом, тому таку модель зазвичай виносять за дужки. Окрім змісту наративу, ще є його форма. Одним із найпопулярніших способів донесення та розвитку історії у відеоіграх, звісно ж, є катсцени. Така форма найбільш наближена до фільмів. Вона є динамічною, цікавою та зрозумілою. Зараз вже важко уявити якийсь тайтл навіть середньої ланки без купи катсцен. Інший спосіб є сам текст. У тому ж ремейку Silent Hill це купа записок, які ми можемо читати. Місцями це неважлива інформація, але часто буває й те, що доповнює та прогресує сюжет. Зрозуміло, що така форма є досить застарілою, банально через те, що більш сучасні гравці звикли до більшої динаміки. І не лише в ігровому процесі, а й сюжетному оповіданні також. Тому такий спосіб будемо бачити все рідше та рідше. Інша форма – це діалоги. Не всі із них роблять катсценами, тому є купа ігор, де ми із кимось розмовляємо по радіозв'язку або персонально. Банальна передача квестів – це теж вже діалог.
Зрозуміло, що часто це якісь другорядні завдання, але без них не було би нитки перлин або розгалуженої історії. Наостанок маємо оповідання через оточуючий світ. Англійською це називають environmental storytelling. Зазвичай це спроба левел-дизайнерів донести гравцю якусь історію через події, які сталися без нас. Умовно, заходимо до будинку, там лежать два тіла, і ми можемо побачити сліди боротьби. Все інше додумає сам гравець. Це досить сильний прийом, який використовують для впливу на нас. Проте не завжди його можуть імплементувати якісно. Тож частенько згадую цю особливість у своїх оглядах та відзначаю, коли це дійсно створює для нас цікаву розповідь. Якісна історія, окрім того, що сама по собі захоплює гравця, має вмістити у собі комбінацію із названих особливостей. Тому, на мою думку, саме через це той же Кіберпанк так заходив гравцям. Не дивлячись на усі технічні <laughs> особливості на релізі, люди продовжували у нього грати. Там є все. І кілька фіналів, на які впливає гравець, і купа діалогів, є навіть якісь записки, катсцени, оточення розповідає свої невеличкі історії. Це дійсно якісна робота, і особисто я не міг відірватися від проходження. Власне, це і відрізняє старі ігри та сучасні, якщо говорити за історичний контекст. При усій любові до ретро, як зараз прийнято їх називати, класичні ігри просто не могли дати тих вражень та цікавості, які показують навіть деякі не найкращі сучасні тайтли. У них практично завжди гравець рухався в одному напрямі, без якісних інтеракцій ні зі світом, ні з персонажами. Звісно ж, кажу суто за сюжетні аспекти. Умовно, той же Маріо є знаковою грою у багатьох сенсах, але історія «Піди врятуй принцесу» якось вже не сильно резонує зі мною. Сама історія у більш ранніх іграх існувала суто для контексту ігрового світу. Зараз же часто розробка починається навколо сюжету. Він є тією силою, що рухає гравця вперед. Але це і має бути підкріплено геймплейно. Тому й існує наративний дизайнер, тобто людина, яка моделює певні ситуації та їх порядок, який потім і побачить гравець. Але сюжет, навіть лінійний, не існує у вакуумі окремо від нас. Навіть в іграх, де не можна впливати на оточення, все одно гравець керує пейсингом оповідання, самим персонажем або персонажами і по суті стає співавтором конкретної історії. Це важливий аспект моїх оглядів, тому що люди проходять ігри по-різному. Причому це стосується не тільки безпосередньо геймплейної складової, а й ментальної. У цьому контексті є цікавий експеримент кафедри журналістики та комунікаційних досліджень Ганноверського університету. У ньому вони взяли певну кількість людей, половина з яких грала, а інша спостерігала за цим. Після вони їх опитали. Виявилося, що безпосередні гравці ідентифікують себе із протагоністом гри набагато більшою мірою, ніж люди, які не могли із нею взаємодіяти. Що це означає? Люди, які пройшли певну гру, ніби перевтілилися та перейняли враження іншого персонажа. До мене часто приходять у коментарі та намагаються звинуватити або ж висвітити, наскільки я погано зрозумів ту чи іншу історію або ж гру загалом. Сюжет сам по собі найчастіше апелює до наших емоцій. Люди під позитивними враженнями можуть досить різко сприймати критику того, що їм подобається.
Бо це ніби є осуд їх самих, як частинки їх особистості. Саме тому вирішив заглибитися у теорію, аби ми з вами могли краще розбиратися у драматургії та наративній оповіді. Після кожного проходження завжди намагаюся дати собі певний час на засвоєння, аби пройшли емоції та я міг тверезо подивитися на якусь гру, на сукупність усіх елементів, на те, як наратив переплітається із ігровим процесом, як гравцю розповідають історію. Наприклад, саме тому мені так сподобався Привид Цушіми. Хоча й фінальна розв'язка не є ідеально пропрацьованою, а її конфлікт обіграний не найкращим чином, на мою думку, все одно для мене це приклад якісного сторітелінгу зі своїм світом, зі своїми агентами та непередбачуваними змінами. Втім, були й глядачі, яким ця гра не сподобалася. І це є нормально. Не обов'язково всім мати одні й ті самі вподобання. Проте, як казав на початку, мета цього відео – краще окреслити поняття драматургії для себе, а також донести своє бачення, аби у майбутньому люди розуміли те, про що хочу розповісти. У цілому стараюся робити узагальнену думку, яка б врахувала сторітелінг суто з боку сценарної роботи та як геймплейно це все поєднується. Таким чином стараюся мінімізувати вплив емоцій та вражень на загальну умовну оцінку. Хай би вона була позитивна чи негативна. Не зрозуміти неправильно, це не означає, що я беззаперечно правий у своїх оглядах. Проте завжди стараюся судити про гру беземоційно та відсторонено. Саме тому вирішив зачепити сценарний аспект, аби глядачі краще розуміли мою логіку. Взагалі, спершу думав дати ще більше відеоігрових прикладів, щось по типу найкращі та найгірші драматичні моменти в іграх. Але відео і так затягнулося, до того ж, не знаю, чи вам сподобається саме ця тема. Якщо ж все-таки більше зайде, аніж ні, зроблю коротеньку міні-серію, де вже не будемо розглядати теорію, а подивимося, які ігрові моменти вважаю цікавими. Тоді, з приводу самої драматургії, що ж ми дізналися? Це досить широке поняття, яке об'єднує у собі художні засоби. А вже все те, що ви бачите у відеоіграх, як написана історія, як її нам викладають, як вона пересікається із ігровим процесом, це вже є наративним дизайном. Спершу відеоігри не сильно приділяли увагу цьому аспекту, а зараз без нього вже не робиться практично жодна гра навіть середньої ланки. Це те, що відрізняє хороший сюжетно орієнтований тайтл від поганого. І з часом навички розробників не те, що зрівнялися, а місцями і стали кращими, ніж більш традиційні художні твори – книжки, фільми, серіали. Бо ігри все-таки мають певні переваги, зокрема інтерактивність, що потім дає змогу краще розкрити історію, яку нам хочуть розповісти. За це ми і любимо відеоігри.